Оце стоять над самим обривом і хоч би що. Оперлися об сухе дерево, фоткаються. Оце ж для таких, як ви, там знак поставили. Як я завжди кажу, шість грошей коштує. Ну, з податком десь сім. Дякую, що ви зі мною, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є якась порада, куди ще можна так поїхати з Галіфаксу в вихідний день, година, півгодини від Галіфаксу, хто що порадить, то я чекаю на ваші коментарі. Привіт, друзі! Я хочу вам всім подякувати. У мене вже тисяча підписників. Я ніколи не мріяв, що у мене колись буде так багато підписників на YouTube каналі. Дуже вам всім дякую. І сьогодні я приїхав в незвичне місце. Воно знаходиться на протилежній стороні від Галіфаксу, на затоці Фанді. Ми от з, з моїми підписниками, вже новими друзями
Привет, ребята!
приїхали сюди в вихідний день. Ми хочемо подивитися на припливи і відливи, тому що ми дізналися, що у нас тут в Галіфаксі, в Новій Шотландії, виявляються найвищі в світі припливи і відливи. Тобто висота перепаду висоти більше п'ятнадцяти метрів. І от зараз ми стоїмо, гляньте, який там фон, виноградники, поля, тут розвинене сільське господарство і затока. Ми зараз поїдемо на пішохідний маршрут, припаркуємося і прогуляємося. Заодно заміряємо, як зміниться рівень води. Так що залишайтеся з нами. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися.
И лайки, лайки!
Лайки. <laughs> Приїхали ми на паркінг, який вже є тут, там, де починається туристична стежка, і далі ви вже машиною ніяк не проїдете. Дивіться, які тут краєвиди. Отак прийти над обривом, посидіти на лавочці з якоюсь кавою, ялинки. До речі, ось тут біля паркінгу видно, як от конкретно в цьому місці міняється рівень води. Ми зараз йдемо по камінню, яке під час приливу вкривається водою. Ви бачите, що воно поросло таким мохом. Але вода зараз відійшла. І дивіться, які тут скелі прикольні.
Ромчик, Ромчик, покажи це, мох.
Стікає вода. Так, так, так.
Реально, вообще, це водорослі живі.
Оце, оце, оце під водою знаходиться. Половину часу під водою, половину часу над водою. Ще раз, дивіться. Оце тут різні оці потіки річки спадають і потім отака вся. Такі водоспадики.
І такі сосни нависають над обривами. Ще раз для тих, хто не знає, скажу, що припливи і відливи, вони йдуть по шість годин. Цикл міняється кожні шість годин. Спочатку шість годин вода наступає, потім шість годин відступає. Тобто чотири рази на день за добу все міняється. Ось мапа. Називається це місце Cape Split. Дивіться, ось ми тут. Ось ми тут запаркувалися і тепер отак, так, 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 так. І ось сюди ми вийдемо на це місце, де буде дуже гарно, я сподіваюся. Зараз весна, бачите, все тане і часом стежка така от мокра, ми тут по корінню йдемо, бо по стежці йти трохи нереально. Але нічого. Хто сюди прийде, там через тиждень, через два, я думаю, вже такого не буде. Стежка сильно забагнючена. Бачите, ми навіть слова нові вигадуємо. Забагнючена. Ми побачили попереду через дерева оглядовий майданчик і зараз нарешті вийдемо і ви побачите, як то кажуть, всю широту глибин, всю висоту широт. І як тут неймовірно гарно. О, така грязюка тут. Вау, вау, вау. Hi, how are you?
Good, how are you?
It's a great day.
It is.
Вау, тільки погляньте. Ми зараз знаходимося десь на вісімдесят метрів. На таких от високих пагорбах, вісімдесят метрів десь приблизно від рівня води. Хоча вода тут постійно гуляє вверх-вниз. Воно, бачите, який кізламес? Отак от ми йдемо. Ми пройшли вже чотири з половиною кілометри. І нам залишилося ще два кілометри. Вже дві третини шляху. Ми зараз йдемо вздовж цього пагорба, у нас постійно ми бачимо, в принципі, ми бачимо воду з двох сторін від нас, це такий півострів. І ми вже на фінішній прямій. От як воно могло так вирости? Дивіться, вверх росте, потім вниз росте і знову росте вверх. Як таке можливо? Нічого собі. Гляньте, що це таке. Гойдалка така? Це гойдалка? Гойда! Гойда! У!
Ух ти!
А ну давай.
А ну давай, раз, два, три.
Супер.
Так що так, тут є дитячий майданчик. <laughs>
Для тьотіньок теж.
Ми підходимо до обривів. Ух ти ж, йо-моє. Трохи ще підійду, але далі вже... Гляньте, тут ще й земля так осувається, осипається. Ага. Окей, тут колись щось обвалилося. А до речі, тут, гляньте, видно. Оце рух води. Ми ще не можемо визначити, чи це приплив, чи це відлив. Але якось вода дивно тут поводиться. Срочно потрібен допінг.
Допінг. М.
Тільки дивіться, від того допінгу потім попінг росте. Тільки погляньте. Я не знаю, чи чутно мене. Тут так вітряно на, тут на самому кінці. Абсолютно сто відсотків варто було сюди потрапити. Подивіться, які обриви. Ми зараз підемо іншою стежкою, ми спустимось до води. Все ж таки. І зробимо перекус і відпочинок. Багато людей сюди приходять заради цих краєвидів. Фантастичне місце. Шість з половиною десь кілометрів. У нас обід.
Відкривай. Ланч.
У нас є м'ятний чай в термосі і бутерброди. Я ще в Польщі підсів на такі бутербродики. І в Канаді тепер купляю. Смачного!
Смачного.
Смачного. Побувати тут варто хоча б раз. Круте місце. Я думаю, через два тижні вже всі стежки висохнуть і по них не будуть тікти річки. Це ще остатки снігу тануть. Е, маршрут в одну сторону займає шість з половиною кілометрів. Тому дивіться, хто хоче їхати з дітьми, то вважайте на це. Це не дуже простий маршрут і по часу, і по... тому що стежка то вверх, то вниз. шість з половиною кілометрів для дітей може бути важко. І ще такий нюанс. Вздовж цього маршруту ви не зможете вийти до води, тому що на цьому півострові з усіх сторін йдуть круті обриви. Я дуже хотів десь поміряти, як міняється рівень води, але не вийшло. І тим не менш, ця подорож була дуже крута. Ми реально тут кайфанули від природи. Ми, нам відкрилися дуже неймовірні такі види на затоку Фанді, на ще там на інший берег, там теж ще йде Нова Шотландія. Ми бачили хижих птахів, ми бачили там на самому кінці, як вони там роблять собі гнізда. Але там, звичайно, був сильний вітер, але було дуже круто. Зараз вже ми на фінішній прямій до машини. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!